Привіт, друзі, це Irokez і це карта Sky Rake. Е, деякий час я не знімав, не заходив на цю карту. Ось трошки, бачите, розширив острів, посадив і порубав трішки берізок. Е, зараз в мене є кілька вільних хвилин, я вирішив зняти ще одну серію. Чесно кажучи, я вже не пам'ятаю. Іди сюди. Не пам'ятаю, що мені треба було зробити. Ну, точно треба посадити ферми. Так, це є. House нема. Expand Island є. Melon Farm, Pumpkin Farm, Sugarcane Farm, Wheat Farm, Giant Red... Ау, цього ні. Ліжко, нема з чого робити. Ага, ну окей. І я маю зробити ферми, і я думав зробити ферму мобів, але... Блін, дощ. У мене є тільки півгодинки для зйомки, ну, може, трошечки більше. Давайте, давайте, що ми зробимо зараз? Давайте зробимо ферми. Я хотів збудувати ферму мобів. Ферму мобів я не зможу збудувати. Так, а що ми можемо посадити? У нас є ось таке насіння. А кісточки у нас є? А кісточок я не бачу. Без ферми мобів нічого в нас не вийде. У мене немає насіння пшениці. Нема. А, я був в пеклі, як бачите. Куди б це викласти? Сюди ось викладу. Накопав трошки кварцу, трошки глоустоуну, трошки всього. Мало не вбив мене гаст, в мене не було лука, щоб від нього відбитись. Стріл нема. Так, окей, окей. Окей, стріли не зроблю, бо немає пір'я. Е, так, ну давайте, давайте оце посадимо. Сапка є у мене сапка. Десь, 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 десь. Не, та не тут, а тут нема. Ну що ж, давайте тоді ми зробимо, зробимо сапку кам'яну. Накопав я каміння, можна робити. А, ферму будувати можна.
Але... Але не більше. Це, це, це потребує часу певного. Так, де ми зробимо ферму? Давайте ось тут.
Maybe
Так, так, так. Цікаво, от якщо я поставлю е, пісок поруч, або не пісок, або от камінь, наприклад. Я, чесно кажучи, я не знаю, чи може кавун вирости, наприклад, на цей камінь. Ну, давайте подивимось. Так, посадимо один кавун і один гарбуз. Ну, щоб, щоб в них було місце, куди рости. Так, це у нас кавун. Кавун буде тут. Ну і трошки світла. От мені цікаво, чи отак сюди він виросте, чи тут обов'язково має бути земля. Підозрюю, що має бути земля. На всякий випадок ось тут землю поставлю. І отут. Все-таки. Але буду сподіватися, що він сюди от повернеться. Так, бо каменю у мене багато, а землю можна було б використати якось розумніше. Так, ну і ось сюди було б добре поставити воду. Давайте принесемо води. Є. Ось так. Ну, щось виросте. Так, дві ачівки, можна сказати. А, ні, ще нема. Коли вони виростуть, а тоді будуть ачівки. Окей. Е- за півгодини я точно, точно не збудую ферму. Тому, ну не знаю, давайте щось інше зробимо. Хаос. Давайте будинок збудуємо. Не знаю. Так, в мене десь є тут камінь. Можна зробити ось такий кирпіч. Ось, а скло в мене є? Скла в мене нема. Давайте. А, ні, скло є, ось, панелі в мене шістнадцять є. Ну що ж, можна будувати будинок. Я хочу його десь, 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 десь отут зробити. Для цього ж розширимось. Так. О, я голодний.
Один, два. Так, а це буде стіна, потім так, дві, тут будуть двері. Ще два. І тут стіна, так? Один, два, три, чотири, потім двері п'ять. І ще чотири, дев'ять має бути блоків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Так, а сюди можна менше. Сюди можна... Так, поїсти. А, це я з пекла приніс грибочки. А от мені ще цікаво, чи в пеклі можна виростити гігантський гриб? Може, напишіть мені, якщо хто знає. Ну, в принципі, я і сам можу перевірити. В креативі я перевірю пізніше. Я вже пробував, а, можна виростити, посадити гриби без грибниці, по крайній мірі червоний точно, а, в, на камінні. На камінні в абсолютній темряві. Ось. От коли я зберуся посадити гриби, мені треба буде зробити печерку. А, по, а в принципі можна зробити високу печеру, таку і в ній же ж прямо посадити той, зробити гігантський гриб. Giant Red Mushroom. Здається, мені тільки червоний треба по завданням. Ну, але було б добре зробити обидва і добути багато грибів, хоча багато грибів можна і в пеклі накопати. Назбирати, верніше, це ж гриби. Так, мені здалося, що я почув скелета. Де тут може бути скелет? Так, ну, мабуть, досить для будиночка. Так. Зробимо стінки. Висота, яка буде нашого будинку? Поки що вистачить, я думаю. Так. О, ось так. Тут буде вікно, тут будуть двері. Пауза. Так. Тут стіна, тут, тут буде вікно. Окей. Оп, оп. Опа, це вже лишнє. Двері ось так. От. Ну, це буде фасад. Тут будуть такі високі вікна в мене. А, має бути непогано. Двері. Треба зробити двері, як же ж без дверей?
Жизнь. Окей. Початок для будинку є. Пішли сюди. Так, а мені треба ще оцих блоків по завданням. А ну, подивимось. Stone Bricks. Ну-ну-ну, Stone Bricks. Так. Хтось бачить Stone Bricks? Опа, опа, mushroom. Це грибний суп. Я, до речі, треба рахувати, скільки я зробив. Я вже десь чотири зробив. Хоча, мабуть, треба їх десять за раз зробити. Ну, окей. Так, це все вовна, сніговий голем, картини. Це вже є. О, п'ять ingots. Ingots це п'ять зливків, так? Треба буде вбити о, цих свинозомбі. Це вже є. Це вже є. Цього нема. Цікаво, де мені взяти курей на стріли, а? А, я можу зібрати. А, мені не треба вбивати курей. Так, Stone Butter, Stone Slabs, Stone. Ту-ту-ту. А, а мені, мені не треба Stone Bricks. Може, десь на першій сторінці. А, вот, Stone Bricks шістдесят чотири. Все, є ачівка. Ачівка є. Мабуть, ви її вже бачили. Вона там випливала. Опа-опа, що це було? Щось зелене мигнуло, чи це якийсь артефакт? Так, мабуть, треба якийсь бордюр трошки зробити, а то недовго і впасти. Ну, такий бордюр, щоб можна було далі будувати, а потім я його ще розширю, зроблю парканчик навколо. Оп. Оп. Так, тут буде віконце.
Ще два. Ну, звичайно, мені не вистачило на будинок. Так, так, так. Досить непогано велике вікно. Так, камінь ще трошки є. Каменю давайте, може. Ну, щось таке. Щось таке. А, вугілля тут, блін. Не дуже зручно я пічки поставив, може їх звідти забрати. Давайте заберемо. Вистачить. Так, вугілля десь було.
You can sleep on my
Мені треба перепалити.
anytime you come to town. I promise you safe passage.
Ось це.
Keeping
Цього зробимо.
now. Things don't change much in the valley.
Так. Піску не треба.
Like we did before.
В принципі, дерев'яний можна було будиночок робити. Ну, зробимо. Зробимо горище і... А, до речі, робити один поверх чи два? Мені подобаються двоповерхові будинки. Давайте зробимо два. Для цього треба багато каміння. На багато каміння треба багато вугілля. Так, це хай плавиться. Візьмемо ще пічок.
It must have been so crazy.
О, у мене їх тут досить багато.
I promise you a soft landing.
Ще п'ять.
I'm not so hopeless anymore.
Окей. Ну, це не гарно. Хоча значення це не має, але треба, щоб все було гарно.
On the crest, you and I are nocturnal, buddy.
Окей. Так, цього вистачить. Сюди докинемо. Не знаю, що з цього робити. Може, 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 може. Давайте щось. Ось так. Навколо дверей.
Ну що? Паскудно виглядає. Хоча, якщо продовжити ось сюди, то вже може бути навіть нормально. А? А? І ось сюди. Так. А, ну що? Ну, щось таке. Щось таке незрозуміле. Так. Ось тут. Оп. Ага. Ага. О. Ясно. Ось там буде. Тут буде це. Ну, це буде вже щось цікавеньке. По крайній мірі, з надвору буде виглядати цікаво. М? Як думаєте? Зараз побачимо. Ну, неважливо як гарно, не гарно, важливо, що а, будинок буде, буде ачівка. Так, ще мені потрібне. Що мені ще потрібне? Ні, не будемо витрачати бездумно. Камінь. М-м, камінь, камінь. Пішли, зробимо бордюрчик. Ось так, з цього боку зробимо два і в цей бік розширимо. А, я мав робити другий поверх.
A man walks into an iron bar
Так, так, так.
that came out of nowhere.
Я згадав.
Looks up from the floor, seeing stars.
Окей, це ми прибираємо.
Wonders how he got there. The
Да, не густо. Мабуть, мені не вистачить. Пішли ще візьмемо. Побігли. Зовсім небагато. І, мабуть, треба поставити, плавити вугілля. Десь тут. Такс. Ну, лук ми можемо зробити? Можемо. А ось. Блін, уже закінчується час. Ну що ж, ми, ви маєте уявлення, так, який буде будинок. Тут ми зробимо віконце. От таке гарне. А тут буде суцільна стіна з цього боку. Давайте ми її теж закладемо. Біля неї будуть сходи. Так. А, так. Тут буде віконце два на два. Так, тут буде ще одне. А, якось. А, ні, нормально. Ось так. Це заберу. Ага. Сюди поставимо. Ага, і в мене закінчилися панелі. Ну, в принципі, ви вже бачите, що це буде. Ось так це буде приблизно. Угу. Так, ще можна зробити швиденько сходинки. Давайте сходи зробимо дерев'яні. Дерев'яні сходи. Березові. О, береза в мене є. Небагато мені потрібно сходинок. Да, це вже, мабуть, навіть лишнє. Якось так. Не так. Де моя сокира? Ага, треба глянути, чи там не підросли. Ось так. О.
Так. Щось тут не те. Хоча тут буде продовження стіни. Тут уже будуть далі такі стіни. Вистачить, ні? Не вистачило. Окей. М-м. А де мене має бути? Має бути ось так стеля, здається. М-м-м-м-м-м. Так, якось мені не вистачило місця. Мабуть, треба... Треба розширити трошки будинок назад туди. Ех, добре. Це я зроблю потім. А щоб ви уявляли. Так, так. Так. А, в принципі, можна перший поверх залишити, а розширити другий. Так ми і зробимо. Оп. Так. Ось так, ось так. О! Це буде у нас підлога. Ліжко, коли зроблю, я його покладу на другому поверсі. Так, це не дуже добре. Але вікна не обов'язково робити з скляних панелей. Вікна можна зробити е, з звичайних парканів. Так. Або навіть з залізних грат, але заліза в мене поки не дуже багато. Так. Окей, це заготовка для другого поверху. Треба її, мабуть... А, я ж все забуваю, у мене ж тут виключений цикл дня і ночі. Ось так. Досить непогано. Це лишнє.
Е, що це? Що це? Що це таке? Чому? Ага, ось чому. Ну, ясно. Паркану в мене нема. Стрибнем. Хоба! Паркану в мене нема. Є ось такий парканчик. А, нащо я хотів паркан? Нащо мені потрібен був паркан? Ага. А, ось тут поставити. Так. Щоб не впасти. Окей. Ну. Це вже можна назвати будинком, можна перенести сюди речі. Тут в мене... Тут в мене дерево, інструмент. Блін. Ну, ось цієї почнемо скриньки. Так, мабуть, час. Зараз я гляну на годинник. Мені потрібно йти на мітинг. Тик-тик-тик. Ще пару хвилин. А, нема особливого сенсу продовжувати. Нічого я не встигну вже за ці пару хвилин. Як тут ми можемо поставити скриньки? Дві поруч ми не покладемо. Ось тут покладемо, тут і тут. Так? Ні. Ось це сходинки. Оце сходи, сходи, сходи. А, не, не, вірніше, не сходи. Ми можемо поставити тут сходинку. Ось так. О. І там скриня буде стояти. Давайте ми її там зразу і поставимо. Ось так. Не видно дірки? Трошки видно, ну нічого. Так. Ну, я думаю... А ні, будинок не готовий, поки немає а, даху. Буде дах, буде готовий будинок. Ну що ж, тоді я з вами прощаюся. Як бачимо, ферма моя починає потрошку підростати. Ну, поки, поки немає отут плода, або тут, або, або, або там, або тут, то ферми поки що немає. Давайте приймемо таке рішення, що ферма буде, коли з'явиться перший плід.
Ось, на цій приємній ноті дозвольте вас покинути. Я з вами прощаюся і приступаю до своєї звичайної позакадрової роботи, тобто рубання каменю. Бувайте, будьте щасливі, пишіть мені коментарі, ставте лайки, запрошуйте друзів, бувайте!